Вітаю вас, любі мої! Учора я відзначила своє день народження, мені виповнилося п'ятдесят три роки. Я дякую Богу за те, що дав мені прожити ще один рік. І я буду жити ще довго. І, і ще зустріну, відзначу, вірніше, не один свій день народження. Цей день народження якийсь був особливий. Я його не святкувала, тому що треба було забрати, поїхати товар. І вранці я встала, привітала себе з моїм днем. <clears throat> Сказала: Наташа, вітаю тебе з днем народження. І, е, звичайно, посипалися привітання. Скільки було привітань. І просто цілий день, і до самого вечора, і навіть сьогодні вранці. Я безмежно вам вдячна, ви зробили мій день, дорогі мої. Дуже багато було привітань від друзів, знайомих, від рідних. Від просто, розумієте, коли, ну просто навіть молоді діти там, хто знав моїх синів і знає, навіть, ну, ці діти вітали, ну це було, і навіть мало знайомі. Це було настільки приємно, що, ну, ніяке святкування б не замінило, ніяке застілля не замінило б мені оцих емоцій, оцього такого злету, піднесення. Я отримала позитив. Я зрозуміла, що я, ну, не зря живу, все-таки мене цінять, мене поважають, мене люблять. Хочу я прочитати вам вірш. Він такий, знаєте, реалістичний. Він не я написала. Колись були в мене спроби, в мене тато писав вірші. Але я на цьому не акцентувала своє життя. <clears throat> Хочу прочитати такий вірш, вірш подяку. Я його колись знайшла на просторах інтернету. І він мені зустрівся сьогодні, ну, попав на очі.
Спасибі вам, чужі мої і рідні, всім тим, хто був і є в моїм житті. У ті негожі дні і дні погідні, у всі моменти грішні і святі. Спасибі всім, хто говорив і слухав, усім, хто ненавидів і любив. Спасибі вам, слабкі і сильні духом, усім, хто руйнував і хто творив. За кожне слово, добре і погане, за миті безнадії і утіх, за ліки від депресій і зграни, за те, що кожен дав і що не зміг. Спасибі тим, з ким радісно сміялась, і навіть тим, хто доводив до сліз. З вітрами перемін і часи мінялись, та кожен в мою долю щось приніс. Без вас усіх я не була б собою. Я не була б така, яка я є. Дозвольте огорнути вас любов'ю за те, що ви прийшли в життя моє. Така я емоційна, вибачте, мене любі мої. Ну, не можна стримати сліз, можливо, це вже вікове. Всім вам дякую, всім вам дякую. Е, дякуючи вам, ну, в мене з'явилося якесь нове життя, нове спілкування, нові знайомства. Всі ви в мене такі, знаєте, щирі, щедрі душею. Я бажаю вам, любі мої, міцного здоров'я, мирного неба над головою. І нехай в кожного з вас поруч ідуть ангели-охоронці. Дякую вам ще раз. Ну, в мене текстиль. Будемо з вами переглядати речі, які я вчора забрала посилочку. Будемо розглядати. Є цікаві речі. Та, в принципі, вони всі цікаві. Комусь потрібно одне, комусь інше. Тому давайте будемо дивитися. <clears throat> Я так по порядку буду.
Маю дві серветочки, льняні. Вони одинакові. Ідуть вони під номером п'ятдесят. Розміри сорок п'ять на сорок, ну, десь на сорок чотири. Такі дві серветочки, вони всі мають принт. Такі дві серветочки йдуть під номером п'ятдесят і коштують п'ятдесят гривень. Далі ось така е, красуня, скатертина. Це витвір мистецтва. Зараз я вам озвучу ціну і розміри, потім будемо її розглядати. Скатертина кругла. Іде вона під номером двадцять п'ять, коштує п'ятсот гривень. В діаметрі вона півтора метра. І ось зверніть увагу, яка красуня. Натуральна тканинка, це щось причепилося. Натуральна тканинка має вишивку хрестиком. Ось дивіться, так вона зроблена внизу. І ось так, таку вона має середину. Вишивка і також вишивка, е, обшита вона е, гачком вручну. Ось такі має вона, бачите, вставки чудові. Я не знайшла жодного тут недоліка на цій скатертині. Дуже красива, ніжна скатертина. Ось так, бачите? Вишивочка, хрестик такий акуратний, дрібненький. Ну, звичайно, треба прасувати для того, щоб придати вигляд. У нас, правда, сьогодні і не вимикали світло, і вчора не вимикали. Сьогодні є якісь там е, години, в які будуть вимикати, але поки що є, поки працюємо. Далі, ось така скатертина льняна. Насправді, я не знаю, як передасть камера, вона дуже гарна, вона не білосніжна, а має такий, е, ну, сірувато-кремовий колір. Я не знаю, як я правильно передаю вам, е, розказую, як вона виглядає. Розміри вона має метр шістдесят на метр десять. Така скатертина йде під номером двадцять шість, коштує вона сто вісімдесят гривень. І от дивіться, який тут вона має принт. <clears throat> Вона, на мій погляд, Вона, ну, не була, можливо, була в користуванні, але вона, це не втрата кольору, це такий просто тусклий такий принт. Бачите, полунички. Полунички тут по всьому периметру цієї скатертини і також по, по всьому полотні, посередині отакі полунички. Насправді вона дуже гарна, ця скатертина. Ну, лише не випрасована так, як треба, бо, бо я не прасувала. Так. <clears throat> Далі ось маю ще одну красуню. Це також вишивка, ручна робота, чайна скатертина, натуральна тканинка. Ось виворіт, бачите, видно, що це ручна робота. На кожному куточку має вона отак, отаку квітку вишиту. І також тут іще, бачите, як цікаво вишиті листочки. Також вона має такі вишивки тут по, ну, ніби і край так вишитий, бачите, цікаво. От. І також є тут трошки вище така смужечка на рівні візерунку. Ось так, бачите? Тут по вуглах такі вишивки, не знаю, чи добре видно. Можливо, нахилить краще, отак буде краще. І тут також ось вишивка, такі квіточки. Вона йде розміром вісімдесят на вісімдесят, там навіть трошки більше, здається, вісімдесят на вісімдесят чотири я міряла. Можливо, в чомусь я помилилася. Ну, такі розміри, під номером двадцять сім вона йде. І її ціна сто вісімдесят гривень. Далі маю отаку чайну скатертину. Це поліестер або віскоза, хто як назве. Вона також має розміри вісімдесят на вісімдесят. Бачите, тут це якісна тканина. Тут ось краєчки так зроблені. Цікаво, нема ніде ніяких посмиканих там краєчків. Є тут і ярличок, ось він пришитий. Ну, але я вичитувати не буду, тому що тут дрібні букви, треба окуляри знімати. Така скатертинка йде під номером двадцять вісім і її ціна шістдесят гривень.
Так, ось така цікава річ. Я не знаю, що це. Ну, я так думаю, що це, скоріше всього, шарф. Тут ось ниточка. Ниточка теліпається. О. Скоріше всього, шарф, його розмір десь, ну, до двох метрів це точно. До двох метрів шир... довжина це точно. Ну і ширина десь сантиметрів дев'яносто. І зверніть увагу, тут ось вишивка, це вишивка по шифоні. Це шифон. І ось вишивка з двох боків, отака машинна вишивка. І ось по всьому полотні, ну, не випрасований він, ось такі вишиті квіти. Такі вишиті і ось такі листочки. <clears throat> Весь він в гарному стані. Ну, як де, бачите, ось з вивороту ниточки по... Вони навіть, я не знаю, звідки вони йдуть, ці ниточки. Бо тут рожевим навіть не вишито. Ну, десь ось. А ось витягла я її. Просто, мабуть, коли вишивали і потрапила сюди ниточка. Отакий шарфик. Ну, я не знаю, що це, я так думаю, що це шарфик. Якийсь аксесуар. Було б добре, якби ще я знайшла. Знайшла. Е, під номером двадцять дев'ять коштує вісімдесят гривень. Така річ. Так, далі маю хустку. Як на мій погляд, то ця хустка нова. Щойно вона зроб, виготовлена. Ось китички, вони, ну, відчуття таке, що вони нові, ну, лише треба гарно випрасувати їх, вирівняти, бо трішки вони так, бачите, по... але вони не засмикані, не закручені, так як вони не були в користуванні і вони не пралися. Самої хустки ширина десь сімдесят на сімдесят сантиметрів, ну і китички мають десь десять сантиметрів ширини. Така хустка йде під номером тридцять і коштує вона вісімдесят гривень. Є ось така хустка, вона дуже велика. Зараз я вам скажу, що це в нас.
Щось забруднилося. Зараз я вам скажу. Метр двадцять на метр двадцять. Така хустка. Вона тонесенька, тонесенька, просвічується, але ніби така тканина, ніби натуральна. Ну, я не буду стверджувати, що вона прям така вся натуральна. І ось зверніть увагу, яка вона гарна. Бачите? Яка вона гарна. А це я ще й показую на виворіт. Ну, вона і на виворіт яскрава, така і на лице ось. Ну, це все ниточки причепилися. Так. <clears throat> І така хустка іде під номером тридцять один і коштує вона вісімдесят гривень. Ось маю таку хустиночку. Мені здається, що це шовк. Бо вона така, знаєте, ніби волога. Таке відчуття, ніби вона волога. Така хустиночка. Розміри шістдесят сім на шістдесят сім. Вона, ну, не така велика. Іде вона під номером тридцять два і її ціна сорок гривень. Ось така гарна, бачите, який тут принт гарний. Так. Це хусточки попалися по, по черзі. Ось така дуже гарна хустка. Бачите, вона жата. Така тканина жата. Принт вона має квітковий. Ось такий. Можна як на шиї використовувати, так і, ну, хто куди придумає. Її розміри метр на метр, ну тут трішки більше, як метр, ну якщо брати до уваги те, що вона ж гоф-, гофрована. Ось така, бачите, хустка. Гарна. Сама по собі. Під номером тридцять три вона йде і коштує вісімдесят гривень. Ось така хусточка маленька, натуральна хусточка. Вона не, не була в користуванні, як на мій погляд. Як на мою думку, тут п'ятдесят на п'ятдесят її розміри. Але ось зверніть увагу, одривали ярличок і отак одірвали. Ну, такі хусточки носяться десь на город, в садочок, на відпочинок, воно як бандана йде. Тому, я думаю, тут легенько можна прифатити і можна користуватися. Така симпатична хустинка під номером тридцять чотири і коштує вона тридцять гривень. Вона натуральна, бавовняна.
Ось дивіться, яка краса. Наскільки я зрозуміла, це хомуток? Да, це хомуток. Отак він правильно. Щоб він розтягувався в довжину, він розтягується. Отака тканина, він абсолютно новий, він не був в користуванні, дуже гарно виглядає. І отака річ, отака річ симпатична. Я вже скрутила і вже приміряю. Отак, бачите? Так, і йде він під номером тридцять п'ять і коштує сорок гривень. Так, маю отаку серветочку овальну. Це ручна робота, плетена гачком вручну. Ну і, як я завжди говорю, треба правильно випрати і правильно випрасувати. Вона доволі така щільненька, ця серветочка. Розмір п'ятдесят вісім на тридцять. Іде вона під номером тридцять шість, її ціна вісімдесят гривень. Ну і ще покажу таку серветочку. Це також ручна робота. Це щось брудненьке. А, це щось причепилось. Е, ручна робота, серветочка плетена гачком вручну. Ось, бачите, нитки такі меланжеві були. Так воно і плелося. Мабуть, лице ото, хоча й з цієї сторони. Така серветочка іде під номером тридцять сім, розміри тридцять шість на двадцять п'ять і її ціна сорок гривень. Ну, що ще показати? Ну, добре, покажу. Ось іще маю комплект е, серветок. Їх три штучки тут, але вони великі. Отакі льняні серветки великі. Вони також мають принт і мають ще отаку вишивку. На всіх трьох така вишивка. Розміри п'ятдесят чотири на, на п'ятдесят вісім. Отакі розміри цих серветочок. Їх три штучки, була і четверта, але вона була з дірочкою, тому вона автоматично пішла мені в стопочку на кухню. <laughs> Ну так, так буває. Такі серветочки йдуть під номером сорок і дев'яносто гривень за три такі великі серветки.
А я поки що це відео закінчую. Ви переглядайте, я чекаю на ваші повідомлення, на ваші телефонні дзвінки. І на протязі дня ми ще з вами будемо передивлятися текстиль. Є ще деякі е, цікаві речі. Всім вам дякую, всім гарного дня, всіх обняла.